Ви думали, що це танець? Ні, це ми вам наглядно продемонстрували, як утворюється тромб.
Вітаміни. Відриваємось по повній.
Та що ви взагалі знаєте про відриватись?
Курить і матюкаться, ніколи не відмовляться, пить, курить і матюкаться, ніколи не
Відриватись може молочний зуб в роті дитини після фрази батька «я просто подивлюсь». Ну або ж воскова полоска, яка прямо зараз знаходиться на моїй руці. Рви!
Ти хто, Козирог?
Ні, я Овен, а також я син Малефісенти.
І як тебе звати, син Малефісенти?
Ростик. Но для вас я Ростислав Ігорович, понятно?
Ігорович.
Да, Ігорович.
Тобто чоловіка Малефісенти звали Ігор.
Тобто в Малефісенти прям всі діти рідні і від одного чоловіка. Я прийомний.
Чуєш, мужик, не заважай нам виступай.
Чуєш, Моль, а ти чого так со мною розговариваєш? Ти хто вообще?
Я капітан команди «Вітаміни».
Ха. Ну і я капітан команди «Вітаміни». Якого ти року капітан, капітан?
двадцять п'ятого.
А я двадцятого і двадцять першого.
І чим доведеш?
На! Ковідна маска.
Бо капітан у нас ковідний. Old school.
О, ну все, ви догрались, ви мене розізлили. Зараз возьму вас і прокляну. Коли? Щас, ти тиш!
Ну і що ти зробив?
Ну ти тиш, ну. Мені ж треба було якось вайбово вас проклянуть. Я ж вообще нічого такий колдун, блін.
І на що ти нас прокляв?
На те, що ви тільки те і будете робити, що танцювати на сцені.
Тю, а нічого нового не придумав.
Придумав, ви будете тільки те й робити, що танцювати на сцені, но не синхронно. І тільки я буду вирішувати, хто буде це робити, а хто ні. Да, дівчата? На кухню!
Та приберіть ви вже цього козла зі сцени!
От козла чую, ти що, з ума сошов чи що? Все. Я дістаю веретено, уколю і ти заснеш.
Як ти це зробиш?
А, та воно не больно, воно як вісімдесятий комарик, так тик.
О, а ось що буває з тими, хто не розписується в журналі з техніки безпеки.
Що з ним робити тепер? Давайте робити так само, як Польща і шахедами. Що? Нічого.
Так, берем бика за рога, несем гримерку до команди Жиза.
Ну а ми продовжуємо. У нас блок вибухового гумору на полицях супермаркету.
Ой, привіт! А я яблучний сік! А я вишневий сік.
Бам! А я гранатовий бам!
Одинадцятий А. А можна якось менш пафосно йти в укриття?
А у нас перекличка в дві тисячі сороковому році.
Мальчик три п'ятсот.
Є.
Ющенко. Ленд-ліз.
Є.
Хорошо. Каре.
Є.
Так, стоп. А чо каре?
То, що я коли народилася, у мене вага була всі тройки.
А! Є! Кимчанин.
Нема.
Слава Богу. Червону руту не шукай вечорами.
Я тут.
І що, всі в двіжок хочете?
Ага.
Часи змінюються, а двіжок вічний.
Вітаміни за вічний двіж. Трошки інтелектуального. У морських коників народжує самець, а самка все одно миє посуд. Ситуація, коли сувора ситуація виявляється ще суворішою ситуацією, бо розвіюються міфи дитинства.
Діда Мороза не існує. І ніякий святий Миколай не кладе подаруночок під подушку. Зубної феї також немає. Це мама зубик виймає і монетку кладе. І ніякий твій тато не космонавт, а звичайний льотчик. І бабуся кошенят у відрі не гулять водила.
Все, ви не підходите на посаду вчителя початкових класів. Чому? Чому? Ви ще питаєте, чому? У вас флюорографії нема.
У номінації «Не все то танець, що шевелиться» перемагає новий вид забігу в змаганнях пліч-опліч.
А у нас ексклюзив обертальний рух відносно осі. Так над чучелом для масляної ще ніхто не заморочувався. Модем Starlink. Гарячий сезон на шиномонтажі. Боярський шиномонтаж сосочок. Боярський шиномонтаж сосочок. Тільки не дьоргай.
Так, ну танці танцями, але нам, я кажу, треба будити нашу сплячу красуню. Тільки в нього є права.
Да, дівчата, да, я молодший Цимбалюк, да, теж холостий, все чотенько.
Пить, курить і матюкаться, ніколи не відмовляться, пить, курить і
А що ви на мене дивитесь? Театральний поцілунок, господи, заспокоїлись. Що ви, прийомиші мої? Реально подумали, що вас прокляну? Команду, в якій я виріс? Команду, яка привила мені любов до сцени, яка з Ростіка зробила Ростислава Ігоровича. Я ж просто хотів ще раз це відчути. Дякуючи Лізі сміху, що я зміг виступити зі своїми вітамінками хоча б у ролі куратора. Я ж також вітамін, хоч і трошки просрочений. Також хочемо подякувати тим, хто зараз оберігає наш спільний дім, і передати їм тепло Одеси і Миколаєва, усмішку Чорнобая та Умані, підтримку села Білки, Великої Олександрівки та, звісно ж, Києва. Ну і від нашої маленької Боярки хочемо передати велику кількість любові. З вами була команда «Вітаміни». Залишаємось вірними своєму. Танцюємо!
Ух!
This is a kingdom. Heaven coming down to the corners of the earth. This is a kingdom.